М'ята чи меліса? Що краще для заспокоєння? Підписуйтесь, я розказую. І так, м'ята і меліса двоє належать до заспокійливих трав. Вони також використовуються в травленні двоє, але мають деякі відмінності. І отут я їх розкажу, а ви вже визначайтеся, що краще саме в вашому випадку. І так, м'ята, вона має як заспокійливу, так і тонізуючу дію в перший період. Тому її можна випити в невеликій кількості зранку. Меліса більше заспокійлива і снодійна, тому передозування її зранку і в обід може привести до сонливості в день. Але також дуже важливо, що м'ята має розслабляючу дію на гладку мускулатуру кишково-шлункового тракту та серцево-судинної системи і може понижати артеріальний тиск, а також знімає спазми жовчних шляхів. Знову ж таки, при передозуванні м'яти може провокуватися атонія шлунка, кишечника. І це погано, якщо є і так сповільнене травлення. Меліса більше снодійна, а також корисна при захворюваннях легеневої системи і серця, таких як стенокардія та вже такі вікові зміни в серці. Но при передозуванні вона також може впливати на зниження моторики кишково-шлункового тракту. Тобто, якщо ви вживаєте будь-які трави, як і ліки, головне дотримуватися дози, адже все ліки – це отрута.